Всім привіт! Це канал Сергій Рендзіняк. Сьогодні ми перевіримо відомий міф, який говорить про те, що не можна зігнути листок більше семи разів, якщо його згинати отак вдвоє, як я зараз показую. Це є перший згин. Другий згин. Третій згин. Четвертий згин. Ого, вже тяжко. П'ятий згин. Шостий згин. І у, навіть до сьомого вже не йде, але я мушу це закінчити. Ого. Ого, вже як щільно, подивіться. Прям. Фу. У, це прям неможливо. Я вважаю, що цей міф оправдано. Він правиль... правдивий. Всім па-па.